Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні будемо пекти вівсяне печиво. Таке м'ягусеньке, на кефірі, з родзинками, з горіхами. Це рецепт, ну, дуже смачний і дуже простий. Е, він стане в нагоді тим, хто купує вівсяні пластівці е, з метою «все, я щоранку буду їсти вівсяну кашу». І це продовжується один, два, три дня, а далі пачка з вівсяними пластівцями лишається у вашій шафі. І все, вже більше ніхто на них не хоче дивитися. От. На виручку прийде цей рецепт, а також і просто. Я, наприклад, печу ці вівсяні, вівсяне печиво просто із-за того, що воно смачне, а не просто, скажімо так, десь використати вівсяні пластівці. Тож, приступаємо. Ось такі різноманіття інгредієнтів у нас є, поки що нічого не зрозуміло. Я сьогодні вирішила не розкладати все по тарілочках. Все-таки, коли ми готуємо вдома, ніхто по тарілочках не відважує і не розкладає. Правильно? Будемо готувати, як є, як то кажуть, з коліс. Для початку нам потрібно сто шістдесят грам вівсяних пластівців перемолоти на блендері. Подрібнити їх не до стану борошна, а так, щоб ще й більші, менші кусочки лишалися. Ну, зараз побачите, до якого. Я просто в чаші, в чаші блендера буду важити. Що ж їх пересипати туди-сюди, правильно? сто шістдесят грам. Все, відставляємо, понасипали тут. Пластівці можна брати абсолютно будь-які. От які у вас є, такі, такі і беріть. Тож, подрібнюємо. Зараз я буду пересипати і вам покажу, яка в них консистенція. Ось такі, бачите, ну наскільки може подрібнити блендер. Він же ж до борошна його не подрібнить, але цілі зернята цієї вівсянки, воно ж все-таки розмололо. Зазвичай я роблю дві порції, але в мене ще будуть солодкі е, страви, тому якби, ну, не буду на, на, напікати. Так, відставляємо. Е, відразу, поки ще ввімкнений у мене блендер, я змелю горіхи. Дивіться, всі інгредієнти: борошно, цукор, масло, мед ще буде, кефір – це є основними інгредієнтами. Що ви вже будете додавати до нього, це вже на ваш розсуд. Будь-які сухофрукти, я не знаю, курага, чорнослив, ну, все, все, що ви полюбляєте, насіння льону, насіння кунжуту, все, що ви полюбляєте, все додавайте. У мене є горіхи, це, ну, пекти можна і без нього. Просто, ну, воно у мене є, я додам. Горіхи потрібно подрібнити і до родзинки я ще буду додавати. З родзинками нічого не потрібно робити. Тому зараз подрібню і вже приберу блендер. Зараз я ще не буду висипати, тому що мені потрібно масло з вівсяними пластівцями і з борошном разом перетерти, а потім я вже буду додавати решту інгредієнтів. Ось така консистенція горішків у нас вийшла. Поки що відставимо. Далі нам що знадобиться? сто шістдесят грам борошна. Я беру цю мисочку нашу старовую і прямо сюди насипаю борошно. Я навіть і це вже далі відставлю, хай не заважає. До цієї маси нам потрібно додати вершкове масло. Дивіться, вершкове масло можна заміняти маргарином, можна в якійсь пропорції, трошки масла, трошки маргарину, можна сам маргарин, але якісний. Той маргарин, який вам потім назад, назад захолоне. Якщо ви використовуєте м'який маргарин, є такі, або масло, я не знаю, якийсь такий продукт вершковий, щось таке, не то масло, не, не то маргарин, або просто м'який маргарин, то не беріть. Випічка у вас, ну, вийде, у вас буде щось печене, але це не буде печиво, воно у вас розпливеться, воно не буде тримати форму. Тому і потрібно масло. Масла нам потрібно сто двадцять п'ять грам. От зараз на сто вісімдесят, навіть спочатку перевіримо, чи дійсно сто сімдесят дев'ять. А ще якщо забрати упаковочку, то, звичайно, ще менше. В упаковці у нас повинно лишитися п'ятдесят п'ять грам масла, тому я так от сюди буду такими шматочками відрізати, а потім зважу саму упаковочку. Ну, п'ятдесят сім ще аж до міліграма не, не зможу вирахувати. Так, хай постоїть. Беремо оцю всю масу, борошно з пластівцями, перетираємо з маслом. Ось так ретельно, ретельно, поки вся маса не стане однорідною.
Знаєте, дуже смачне масло. Я його зараз, ну, я знаю, яке воно за смаком, але просто я не очікувала, що коли я буду його отак перетирати, буде стояти такий вершковий запах. Отакий солодкуватий, такий приємний вершковий запах. Це радує, це радує, що вершки все-таки там присутні. Отака в нас маса вийшла. Все. Зараз нам потрібно сюди додати решту інгредієнтів. Для початку зважимо цукор. Цукру потрібно двісті грам. Плюс із солодкого буде сюди ще дві чайні ложки меду. То ви вже дивіться, ви можете більше меду додати, там менше цукру, або якось там, або якщо не маєте меду, то ну, додасте більше цукру. двісті грам. Все, більше нічого нам важити не потрібно буде. Відставляємо. Як і в кожній випічці потрібно і цукор, і сіль, щоб були присутні. Одна четверта чайна ложка. Ну, буквально на кінчику чайної ложки. Так, покладу вже мед, щоб не забутися. Дві чайні ложки. І не хочеться руку замазувати. Зараз візьму. Отак. І отак зробимо. Ложечку оближимо. Так, одне яйце, чотири столові ложки кефіру. У мене два з половиною відсотка жиру. Сода пів чайної ложки. І вказано в рецепті, що потрібно гасити содою. Не вказано, я завжди гашу содою. Я просто тут, ні в якій не ложці, просто наливаю в саму миску. Так, нас чекають ще горішки і родзинки.
Ой, ще, мабуть, насиплю. Так, все вимішуємо руками. Коли вимішаю в однорідну масу, потрібно буде поставити в морозильну камеру на двадцять хвилин. Надовше не ставте, не забувайте, бо потім з тої маси ми не зможемо ліпити, вона там замерзне. А зараз ми вже ж просто розігріли там своїми руками і масло, і от ще інгредієнти додали. Треба, щоб вона назад стягнулась, захолонула. Так, все ретельно вимішане. Перекладаю просто в меншу миску, щоб вставити в морозилку. Але буде смакота. Я от ще зараз чую вершковий запах. Це раз. Мед зараз своє віддасть. Родзинки, горіхи. Хіба ж це може бути несмачне печиво, правда? Все. З вами зустрічаємось через секунду, а я своїм тістом через двадцять хвилин. І так, пройшло двадцять хвилин. За цей час я вже вімкнула духовку, щоб вона розігрівалась, тому що це печиво після того, як виробимо, потрібно відразу ставити в духовку, а духовка повинна вже бути повністю розігріта. На сто дев'яносто градусів ставити тільки в дуже гарячу духовку. Це не працює так, як з дріжджовим тістом, що ай, там воно потім підійде, потім підігріється. Ні. Воно потрібно відразу, щоб ця маса схопилась і відразу пеклась. Так, тут у мене вода. Бляшку я вже застелила пергаментом силіконізованим, тому я нічим більше не змазую. Руки вмочаємо. Дивіться, маса не замерзла, вона просто стала така дуже пластична. Катаємо кульки і розкладаємо так достатньо далеко одна від одної. Бо це печиво такими кульками не залишиться. Воно буде розпливатися. Ну, отак десь будемо класти. Ще одну там поміститься і все.
Так, я бачу, що в мене все тісто на цю бляшку не влізе, тому я вироблю на іншу, але винесу на холод. Ну, або поставити цю масу в холодне місце, в холодильник. Але я вироблю і відразу поставлю просто на веранді, зараз холодно. Все, відправляю в духовку. Нагадую, що вона в мене вже розігріта, сто дев'яносто градусів. Вирішила вам показати, як вони печуться. Дивіться, пройшло п'ять хвилин. Ну, духовку я відкривати не буду. А, забула ще вам сказати таку, ну, свою хитрість, скажімо так, щоб вони отак швидко в такий геть пляцок не розпливалися. Мені чомусь температури самої духовки мало. Тому я вмикаю на режим конвекція з грилем, щоб їх просто зверху так відразу схопило. І бачите, їх схопило, але ж, ну, вони все одно е, розпливаються. Але, ну, плюс-мінус ще таку об'ємну форму мають. Ось. Е, це пройшло п'ять хвилин. А скільки вони загалом будуть в духовці і на якій стадії я їх вже буду виймати. Зараз я вже просто на конвекцію їх перемикну, більше мені не потрібен гриль. Е, я вам покажу. І так, з моменту, як я поставила печиво в духовку, пройшло двадцять п'ять хвилин. Такий вигляд воно зараз має. Я лише поміняла сторони, бо з одного боку більше припікає, ну, поставила іншою стороною бляшку. От дивіться, печиво розламалось, і в цих розломах до цього часу було видно таке, ну, вологість така. От вони м'які, м'яке це печиво, але в розломах я вже більше не бачу вологості. Тобто прийшов час їх виймати. Ці виймаю і ставлю ще одну бляшку, там буквально шість пряничків. Печиво трошки прихололо, я його знімаю. Ось такі вони у нас з-під споду і прянички. Всього з цієї кількості тіста, яке було, нагадую, що наше шість печеться в духовці, виходить двадцять два пряника. Ну, звісно, це залежить від того, які кружальця ви будете катати. Ну, але загалом, бачите, об'єм. Ну, от уявіть сюди ще шість додати. Загалом об'єм такий достатній. Я зараз розламаю вам цього меншенького, який він всередині. Ось такий пряничок. Ну і, звісно, його зараз скуштую. Печиво м'яке, ну, як, як для вівсяного. Ось навіть при, до, при повному остиганні воно не буде таке от прям дубове, тому що тут є кефір. М-м.
Що чути? Переважає смак горіхів, потім мед. Ну, якщо десь на язик трапиться <laughs> родзинка, то, звісно, що буде і родзинка. Вершковий смак, звісно, випікся, ну, але все одно це дуже смачно. Я вам просто дуже рекомендую спекти таке печиво. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, за вподобайки, за підписки. Обов'язково підписуйтесь, хто ще не підписався. Зі мною буде цікаво. Вже цікаво, <laughs> я так думаю. Ну що ж, дякую і до зустрічі в нових відео. До побачення!